Житловий комплекс Діброва Парк.
Отже, Угорщина розпочинає своє головування в Раді ЄС на наступні 6 місяців. На офіційному сайті угорського головування оприлюднили пріоритети на наступні півроку. Серед них зазначили зміцнення європейської оборонної політики, послідовну та засновану на заслугах політику розширення, а також припинення нелегальної міграції. Крім того, до пріоритетів віднесли ухвалення нової європейської угоди про конкурентоспроможність, формування майбутньої політики згуртованості, сільськогосподарську політику ЄС, орієнтовану на фермерів, та розв'язання демографічних проблем.
Вітаю Угорщину з початком головування в ЄС. Бажаю успіхів у просуванні наших спільних європейських цінностей, цілей та інтересів. На шляху до ЄС Україна готова долучитися до низки зусиль і сприяти зміцненню нашої Європи.
І, безперечно, цей факт викликає суперечливі коментарі у сусідів цієї країни по континенту, зокрема стосовно політики Угорщини щодо України. Дехто вважає, що Будапешт стане перешкодою для європейської інтеграції України. Дехто ж навпаки каже, що Угорщина скористається шансом для відновлення іміджу на міжнародній арені. Голова Ради з питань співпраці з Україною, голова комітету у закордонних справах Сейму Павел Коваль переконаний, головування Угорщини в Раді ЄС, яке розпочалося 1 липня, може спричинити труднощі в переговорах України про вступ до Європейського Союзу. Він зазначив, що Угорщина може ставити нові вимоги через націоналістичні теми в внутрішній політиці.
Відомо, що угорці ставлять все нові вимоги до України, які де-факто не стосуються переговорів про вступ. Думаю, що це не зміниться з огляду на роль націоналістичних тем у внутрішній політиці Угорщини, особливо щодо питань прав меншин. Угорці будуть намагатися включити це в переговори у такий спосіб, щоб ефективно блокувати переговори. Але побачимо, може, підуть іншою дорогою.
А от речник ЄС Пітер Стано стверджує, роль Угорщини у формуванні зовнішньої політики ЄС буде обмеженою. За його словами, угорське головування не вплине на зовнішню політику ЄС, оскільки це завдання високого представника і країн-членів. Єдине, що Угорщина може робити, це блокувати одноголосні рішення, як і будь-яка інша країна-член, каже Стано.
Угорське головування не матиме жодного змістовного впливу і може спробувати затримати просування речей у порядку денному Європейської ради в рамках своїх повноважень. Але в такому випадку більшість країн-членів завжди можуть натиснути на Будапешт і знайти шляхи змінити порядок денний.
У свою чергу журналіст Віталій Портніков зазначає, для України угорське головування матиме важливі наслідки саме тому, що воно відбуватиметься у перший період після оголошення про початок переговорів про приєднання України до Європейського Союзу. А в Угорщини тут свої умови. Свідчать не стільки про бажання сприяти європейській інтеграції України, скільки про намір загальмувати цей шлях.
На місці прем'єр-міністра Орбана я б забув хоча б на 6 місяців про свої образи, умови і навіть про Путіна, й відвідав би Київ у перші ж дні головування Угорщини в ЄС. Це був би гідний, виважений і логічний крок з боку Орбана, який продемонстрував би, що Угорщина не просто головує в Європейському Союзі, але й розділяє цінності Європи.
І Орбан так і зробив. Напередодні із неанонсованим візитом прем'єр Угорщини приїхав до української столиці. Угорський прем'єр особисто зустрівся із Володимиром Зеленським. Після переговорів вони провели спільний брифінг. Зеленський відзначив, що Україна стала першою країною, куди Орбан приїхав після того, як Будапешт почав головувати у ЄС. І заявив, що вони провели конструктивну зустріч. Врешті сторони домовилися працювати над угодою, яка зніме двосторонні проблеми.
Ми бажаємо підписати угоду, глобальну угоду про співробітництво з Україною, подібну до тих угод, які у нас діють з іншими нашими сусідніми країнами. Ми будемо брати участь у модернізації української економіки згідно з нашими можливостями, і ми для цього хочемо мати відповідні умови.
Крім того, під час зустрічі із Зеленським Орбан закликав зробити паузу у військових діях і припинити вогонь. Угорський прем'єр вважає, що це, мовляв, допоможе прискорити процес перемовин з Росією.
Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, прервати вогонь і потім продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Я це розповів панові президенту, і я дуже вдячний йому за його відверту опінію щодо цього питання.
Передумовою ж зустрічі Орбана та Зеленського було розв'язання питання національних прав. Дещо ж раніше Угорщина висунула Україні список з 11 претензій, лише після задоволення яких Будапешт нібито має погодитися на переговори про євроінтеграцію. Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, яка очолює українську делегацію на переговорах про вступ із Європейським Союзом, підтвердила готовність України виконати 11 вимог Угорщини стосовно захисту прав національних меншин. Посадовиця нагадала, що Україна неодноразово і наполегливо підтверджувала налаштованість підтримувати добрі відносини зі своїми сусідами, зокрема в питаннях, пов'язаних із захистом прав нацменшин.
Станом на зараз ми щиро віддані наміру вирішити та на цій основі повністю втілити 11 питань, порушених, зокрема, угорською стороною, спрямованих на посилення захисту прав національних меншин, і продовжувати двосторонні консультації з Угорщиною у цьому напрямку.
Це руйнування законодавчого поля України. Таку думку щодо виконання вимог Угорщини висловив керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт Тарас Загородній в ранковому етері на Апостроф TV. За його словами, угорці фактично вимагають від нас створення сепаратистського анклаву під виглядом національної автономії з особливими правами на території України.
Яке виконання всіх вимог <laughs> Угорщини? Це руйнування законодавчого поля України. Ну, те, що я бачив, що не обов'язково володіти українською мовою чиновникам. Це як? Тільки угорською. Якщо один клас угорський в школі, вона називається угорською. Фіксація представництва в Верховній Раді. Це про що говорить Стефанішина? Фактично, угорці вимагають від нас створення сепаратистського анклаву під виглядом національної автономії з особливими правами на території України. Так не буває, це не європейський принцип. Взагалі, якщо подивитися, те, що написали угорці, це дуже, дуже схоже, що вимагали від нас росіяни, тільки в ЛНР і ДНР.